Доброго ранку. Послухайте гарну пісню і подивитесь сюжет. Навіть лелеки м, злякалися цього хазяйнування від цієї свинорайчевої нашого краю і цим довіряй ділам, тому що ця бедлота так засрала річку, що лелека, який тут жив, втік, втік, в цьому році втік. Е, Тут скоро втіче все, і люди, мабуть. Черга за вами.
За морів, за лісів далеких принесуть по весні лелеки твій привіт і пісні зі спеки, що зігріють вісні. Лелеки, не несіть, не несіть, не треба той привіт у мій світ. По небу загубіть всі пісні, у ночах не візьму їх, не хочу.
Ще не ще жари немає. Коли жара, тут здохнемо. Вітер і відносний холод, і то воняє. А в жару що тут? Тут взагалі от ні жаб немає, ні вужів, ні уток. Всі повтікали звідси. З того рая, рая Засрайчівського. Річка по-засрайчівськи. Оце такі наші депутати, мать вашу. Так, гавнюки із гавнюків. Хоч би одне хоч було нормальне. Всі ховаються, всі. Оце центр. Я б йшов там, е, ну, з тої сторони, от, і вітер туди дув. Ну такий же ж сморід, що й ти. А люди ходять, шморкаються. Дивіться. Культура по-засрайчівськи. Засрала ця гидота всю Сарату. Всю Сарату засрала. Бля. Де можна, там срет, срет і срет. Засрайчева і її команда. Наша Україна. Ой, кажу, наша Україна. Як її, блядь? Наш край. Наш край смердючих господарів. Панове болгари, де в якому смердюгані воно виродилося, ця ваша красавиця Зарянська? Ужас, ужас, ужас. Таке говно, вибачте, приплило в цю Сарату. І головне проти течення. Нет, щоб спустили її туди на Білолесье. Так воно поперло в Сарату. Проти течення. Отака вона Засрайчева. Смердить, не вірте, прийдіть, от базар. І понюхайте. Правий я чи не правий? Як її назвати?